Ми воюємо зі смертю.
Да, хороший, хороший.
Мати закрила своїм тілом дитину, аби врятувати.
Я чувствую боль ноги.
Якщо болить, значить вона жива, і ти живий.
Носилки!
Із ампутованими нижніми кінцівками, і вони собі мовчали, без знеболюючого, без нічого.
Раз, два, три. Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, чекай.
Просто хочу, щоб мене почули.
Рижа на зв'язку, евакуюю пораненого.
Освіта цивільна в тебе якась є?
Вища. Да, вища медична освіта.
Вища медична. А як давно служиш?
Так. Ну, у 2017-му підписала контракт. Це при вступі в військово-медичну академію, 3 роки там провчилась. І от в 20-му році вже безпосередньо в нашому центрі.
Ви працюєте не лише з нашими військовослужбовцями, ну, з ССОшниками, зі всіма.
Ні, зі всіма. Зі всіма. Абсолютно, ну, всі, хто є поранені, ми всіх евакуюємо. Перед кожною задачею ми вступаємо в взаємодію, спілкуємося, які підрозділи на нашому напрямку є, визначаємо, де вони вже конкретно, локально працюють, де буде наша точка евакуації. І всі, хто там піхота, наші, всі, хто є, вони знають, що у нас там є точка еваку, і можна привезти пораненого 24/7.
Раз, взяв, пішов туди, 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 взяв.
Давай, на носилки.
Того, я терплю.
Хорошо.
Давай, давай, давай.
Давай.
Візьми, бери. Так, лежачі, спочатку, ні, ми візьмемо, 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 все, джентльмени, давайте.
Давайте, ви виходьте.
Ходячі, давай.
Виходьте, виходьте.
Ходячі, ходячі, давай. Оп, раз, взяли.
Давай.
Давай, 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 давай. Взяли, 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 оп.
Оп.
Хорошо. Раз, два, три. Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, чекай.
Ще раз.
Давай. Там ще є поранені ж.
Все, взяв, оп, занесли. На броні.
Да, які?
Головою, головою.
Давай туди.
На броні.
Ще на броні?
Ну, мені по відео здалося, що ти головна там в групі вашій, тому що ти, як ти кричала і вимагала носилки, знаєш, оцим таким риком.
Носилки! Мягкие!
Коли привозять пораненого, у кожного свої якісь певні емоції, і кожен може відреагувати по-різному. І не тому, я можу кричати не тому, що я там злюсь чи ще щось. Просто хочу, щоб мене почули. І, ну, мені так здається, що коли я говорю, то голосніше, коли я кричу, то мене просто всі почують і зроблять те, що прошу я.
Не летим!
Ваня, акуратно!
Що на кожне поранення кожна людина, мабуть, по-різному реагує, так? Хтось там зчепив зуби і терпить, а хтось кричить, вже дає волю.
Абсолютно. Абсолютно, да. У нас були такі хлопці, що із ампутованими нижніми кінцівками, і вони собі мовчали, без знеболюючого, без нічого. А були такі, що там якесь найменше дрібне поранення, і він там верещить, вимагає максимально до себе уваги, там, ой, мені незручно, підніміть голову, поправте ногу, підніміть руку, дайте води, ну, в такому плані.
Що, вже легше?
Помутніння таке ж.
Є?
Темніє в очах.
Угу. Ти тільки з нами розмовляй, добре?
Я чувствую боль ноги. А!
Все нормально.
Якщо болить, значить вона жива, і ти живий.
Сатурація 99, пульс 90. Все чудово.
Спазма, ригачки. Все нормально, ригай. Хочеться ригать, ригай. Це може бути побочка. Прибери руку, будь ласка. Я не хочу з тобою сваритися.
Я теж не хочу з вами допомогти.
Ну все, зайчик, ми робимо все, що в наших силах, повір мені.
Больно, сука!
Набери там 10 фізище. Все. Все, можеш кричати, можеш верещати, можеш стискати руки. Все, що хочеш.
Сука! Води хочу, хочу води.
Підожди, ти будеш блювати.
Дуже хочу води. Не буду їх готов. А, я!
Я тобі кажу, що ти будеш блювати, не можна поки що води.
О, блядь! О, сука!
Там був один боєць, який сам собі накладав турнікети, потім сам їх попустив. Що це був за випадок?
Це боєць був з нашого підрозділу. Він там один був, якщо я не помиляюсь, сидів, да? Да. Він був, у нього там уламкові поранення сліпі, безпосередньо на полі бою. Йому накладені були турнікети. Потім медик їхній групний, вже коли наклав бандажі, затампонував і наклав бандажі, він попустив турнікети, аби, ну, це більше для цивільних, мабуть, відео, аби, скажімо так, не відмерла кінцівка, ну, щоб по-простому. От. Так що, да, ну, він молодчинка. Критичної кровотечі там не було, так що все окей.
Що взагалі трапилося?
Зацепив растяжку.
Тобі нічого не кололи, нічого не давали.
Не, зачем? Я себя нормально чувствую. Ну вообще, блядь, там и кровопотери, блядь, не было. Ну, с ноги немного текло, блядь, и с руки, и все.
Угу.
Венозно, давай знімемо.
Ні, він його попустив, все, хай буде там.
Я попустив його. Я наложив, блядь, і цей, і цей.
Угу.
Пацани натягнули бандажі мені, понял.
Угу.
І я вже йшов і, блядь, попустив, потому що, ну, отпустив, смотрю, крові нема, понял, нічого не сняв, просто попустив.
Угу. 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 Угу.
Ну, все, заебись.
Ну, але він тримався якраз професійно. Тобто він показав всім своїм видом, що він реально знає, як це робить, все.
Да.
Тому людина підготовлена, мабуть, пройшла курси якісь перед тим.
Ну, у нас всі хлопці по можливості проходять курси надання першої медичної допомоги, тактичної медицини, TCC, C. І вони всі по марчу працюємо, і всі вони знають, що, як, за чим робити. Алгоритм дії всіх практично, ну, однаковий.
Для тебе є якісь знакові такі задачі, які довелося виконувати?
Да.
Які?
Ми заходили на Херсонщину, і от саме те відео з дитиною, воно, ну, мабуть, закарбувалося в моїй пам'яті назавжди.
Ну, ой, молодец, молодец, сладкий такой, молодец. Все, ручки как положено. Да, хороший, хороший. Тепер на пузіко перевернемося. Давай на пузіко перевернемося. Давай, давай, перевернемося. Давай, потихеньку.
Акуратно, голова з гематомами.
Оп, давай. Молодець, отак, давай цю лапку виймаємо. Давай, давай, давай.
Я зараз можу плакати. Коли ти чуєш історію, <clears throat> що мати закрила своїм тілом дитину, аби врятувати, і коли ти бачиш цю дитину і розумієш, що мати загинула, це різні речі. Це був Херсонський напрямок. Тоді наші хлопці саме заходили. І в одному з населених пунктів ми були. І до наших хлопців підійшли там родичі, знайомі, і, ну, розказали, що от є такий малюк, йому 4 місяці, він з рідною сестрою загиблої. Їх евакуювали в лікарню, що їх дуже довго не могли евакуювати, тому що наш ворог знімав колеса в машинах і не хотіли рятувати їх. Але все ж таки потім вони їх евакуювали в лікарню. Зараз вони знаходяться в лікарні, але зв'язку з ними немає. І що з ними, як вони, ніхто нічого не знає. І наші хлопці серед ночі поїхали, їх забрали з тої лікарні, привезли до нашого населеного пункту. Мій командир підійшов до мене, запитав, чи можу я оглянути дитину. Я тоді не знала, що це за дитина. Ну, дитина то й дитина, звичайно. Ну, не питання. От, він каже, ну, в машині. Ми підійшли до машини, цей малюк лежав у тітки своєї на руках, йому 4 місяці. Я його забрала в будинок, тому що вже була зима, холодно.
Роздягнула, покрутила, повертіла, подивилась. Там була рана на голові і на вказівному пальчику ноги, але оброблена зеленкою. <laughs> Я його глянула, ну, неврологічний статус, в принципі, нормальний був, все було гаразд, покрутила, повертіла, потім одягнули, потім ми там по вулиці ще з ним ходили, погодували. І він абсолютно, ну, весь цей час він мовчав, ну, тобто жодного звуку. І до мене ця сестра підходить і питає, а скільки років вашим дітям? Кажу, то в мене немає дітей. А що таке? А вона всі 3 доби, поки ми знаходилися там в тій лікарні і були під наглядом лікарів ворожих, скажімо так, він кричав. Він взагалі не закривав рота, не спав, не їв, він всі 3 доби верещав. Як тільки ви взяли його на руки, він відразу замовчав і жодного звуку він просто кліпав очима, дивився, все розглядав, я йому все показувала. І, ну, це було велике для неї здивування, що в мене немає дітей, але якось знайшла підхід. Але мені просто навіть якщо 4 місяці дитині, взагалі вони абсолютно все розуміють. І поки я його глядала, я йому розповідала, що от, да, в нашій країні війна, на жаль, твоя мама загинула, але в тебе люблять, в тебе є тато, в тебе є тітка, все буде добре, не хвилюйся. От. Я йому це все розповідала, він це все слухав і просто кліпав очима, посміхався. І, ну, то було велике здивування, і я дуже вдячна своїм хлопцям, що вони все ж таки їх з тої лікарні витягнули. Да, і, ну, далі їх там евакуювали в нейрохірургію, в лікарню, все ж таки, бо рана на голові була, аби для більш кваліфікованої допомоги.
В тебе були випадки, такі задачі, коли ти реально могла не повернутися або твої хлопці?
Та це дуже часто. Ну, це дуже часто. Тому що артилерія постійно працює, і біля нас прилітає, і колеса нам, ну, в нашій автівці уламками пробиває. Тобто цей уламок міг мені в голову прилетіти, десь ще там в руку, в ногу, чи будь-кому із моїх побратимів. Тому це, ну, це постійно, але це така робота.
Ну, в часи АТО у вас, пам'ятаєш, що часто говорили про те, що цілять по медикам, і зараз як? Теж за вами полюють?
А ми просто приховуємо, що для ворога, ми приховуємо, що ми медики, ми ховаємось, тому він нас не знаходить і не знайде. Колись дуже-дуже давно мені мій Вчитель, скажімо так, сказав, що один живий медик може врятувати 100 поранених. Один мертвий медик не врятує 100 поранених, і ще треба буде ресурс, аби рятувати його.
Щодо історії з порятунком одного з поранених.
Да, ми тоді стояли, ну, на одній із точок евакуації. Там було дуже багато медиків і піхотних, ну, різних. І ну, почався штурм. І я чую по рації: поранені, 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 і медики одні за одним виїжджають, виїжджають, виїжджають. Але лікар була тільки я там лише одна. Ну так, бойові медики, фельдшери були з різних підрозділів. І я до свого командира виходжу на зв'язок, кажу: ну що там, що там, що там? Ну, бо я не можу, я це чую все це по рації, що там відбувається, я не можу сидіти на місці, просто чекати, ну, поки нам привезуть пораненого. Чекай, чекай, чекай. І тут він по рації: вам найважчого. Ну, типу, легких там просто осколочні, там і хлопці справляться, інші бойові медики, а вам найважче. Ну, окей, ми вийшли на точку еваку, вийняли ноші, вже чекаємо. Нема, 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 нема. І тут нам передають по рації, що машина та загорілася, машина кейс еваку загорілася, і вони не можуть нам його привезти. Типу, ми маємо туди до них їхати.
Срочно в сторону церкви туда, в сторону позиции. Там на трассе Ирбис застрял с трехсотыми. Перехватить надо, перехватить, прием. Пускай кто-то выскочит срочно, там есть рыжая с медеваком. И с ней в сторону позиции поедет.
Куди конкретно, ми не знали. Ми так на осліп їхали. Ми під'їжджаємо до цієї машини, я бачу, що з-під неї валить дим. І бачу, як просто вони беруть тіло. Я ще не знала, хто то є. За руки, за ноги, і з задніх сидінь просто викидають на землю, і все, ну, без нічого. І в мене перша думка в голові: походу, це 200-й вже. Походу, це загиблий. Ну, просто, що воно так все трапилось. Ми підлітаємо нашою автівкою, вибігаємо, я до нього, це з мого підрозділу побратим, наш боєць, але я до цього ще не знала. Очі відкриті, він дихає, він в свідомості, фу, мені вже відлягло. Ну, що все окей. Я тепер розумію, чому вони це зробили, тому що автівка загорілася і могло трапитися все, що завгодно, тому вони якнайшвидше просто його викинули якнайдалі. От, ми його забрали в автомобіль, надали допомогу, все як має бути. Але от оцей момент, що ми виходимо, ми під'їжджаємо, і я думаю, що він 200-й, і тут ми до нього підбігаємо, а він живий.
Оце от внутрішнє відчуття, це не порівняти ні з чим. Тому що я завжди всім кажу, головне живим, будь ласка. Я зроблю все, що від мене залежить, але тільки живого.
Війна на тебе якось вплинула, сама, ну, в той момент повномасштабка.
Як мені сказали там одні побратими, ти стала слишком затягнута. От. Тому якось простіше почала до всього відноситися. Вау, у нас є дах над головою. Це взагалі супер. У нас є ліжка! Боже, ми сьогодні спимо на ліжках, то шикарно. У нас є можливість раз в тиждень помитися. Люди, ви що? Це взагалі просто межа всіх можливих мрій. Ну, так що такі от маленькі дрібниці, які цивільні люди відчувають кожного дня 24/7, а ми там раз в тиждень, раз в 2 тижні. Ну, це для нас окей, не митися там 2 тижні, 3 тижні. Ну таке життя, ну, таке буває, умов немає. От. Тому я стала до цього всього відноситися значно простіше, до якогось там комфорту такого. Який комфорт? Ліжка, вода, що ще треба?
Як так сталося, що ви блокпост цілий рятували?
Це знову ж таки була Херсонщина. Ми їхали вже зі стабілізаційного пункту назад на точку евакуації. І просто посеред дороги вибігає військовий наш, весь в кровіщі, і махає руками, нас зупиняє. Ми, звичайно ж, зупинилися, вибігаємо з автівки, що трапилось. В блокпост піхотний прилетів ланцет. Там був один загиблий вже і 6 поранених. Ми з моїм напарником відразу почали надавати допомогу. Троє на мені, троє на ньому. Я перших трьох найважчих забрала в автівку. То було страшне. У нас автівка на лише одне лежаче, для одного лежачого пацієнта, і можна двоє посадити. Але їм треба було лежати всім трьом. Тому один лежав на ношах, один лежав на підлозі, а третій лежав, напівсидячи, напівлежачи вже під дверима. І я між ними, і якось намагаюся до кожного з них дібратися, кожному обдивитися, що, де, з ким, як, і максимально надати допомогу, аби їх довести до стабілізаційного пункту. І дороги жахливі, просто нереально жахливі. І мене в тій автівці кидає по всіх З одного боку в інший бік. І ті поранені хлопці, які теж верещать, тому що їм боляче, я розумію, що їм боляче. От, до речі, за це, що от боляче, да? Хлопці завжди кажуть, от ви, медики, там, любите робити боляче, да? От мені і так воно болить, а ти ще гірше робиш. Типу, щоб... Кажу, а ви от хоч один уявіть і станьте на моє місце. От я знаю, що воно в тебе болить, я це знаю. А мені треба зробити тобі ще гірше спеціально. І я знаю, що буде боліти ще більше, аби в подальшому тобі врятувати життя і в подальшому тобі допомогти. От як мені з цим відчуттям? О, да. Ну, ми ніколи про таке не думали. Ну, типу, <laughs> вони думають, що нам то в кайф робити уколи, там, кишмани, м'ясо, кістки стирчать. Ну, що, типу, нам то в кайф, нам то в прикол. Насправді так. Але, ну не настільки. <laughs> От, і да, повернемось до блокпосту. І я евакуйовувала перших трьох. Ми по дорозі, там, де стояли інші медики, сказали, що там ще є троє, поверніться, їх теж заберіть, тому що в нас була лише одна автівка. От, і всіх евакуювали, всі живі, все гаразд.
Медики не воюють? Це з ваших таких розмов.
Люди думають. Цивільні люди думають, що медики не воюють. Да, я не стріляю в ворога. Я надаю допомогу. Причому, що нашим хлопцям, що полоненим також. У нас і був полонений, ну, якого довелося оглянути. І ми воюємо на своєму, на медичному полі бою. Ми воюємо зі смертю. От мій ворог – це смерть. Я завжди хлопцям кажу, ваша головна задача до мене довести живого. А там вже ми далі розберемося. Головне – живого.
Ти теж відосик знімаєш?
Да.
Эй, привет, я никай.
Я теж цей відосик. Рядом. О, це для людей, які кажуть, що робота медиків безпечна. Що вони не воюють.
Це...
Ні, вони їбують.
Отак ми не воюємо, бачите, шановні.
Ні, у мене у дитини класуха. Я казав, ну, дитина перейшла в іншу школу, і
Ага. Угу.
Що, йдемте з той сторони, наверное, лучше стане.
класний
Воно
Да нет, тут хорошо,
керівник
оттуда летить якраз.
Вань.
з мамою балакала, ну, з жінкою моєю.
Выход.
І каже, у нас в класі теж там є діти, у яких батьки воюють. Ну, один з них як воює? Він каже, він поранених з поля бою забирає.
Коли вдається нам виїхати в цивільне місто, я бачу, що люди потрохи починають забувати, що в нашій країні війна, що кожного дня ми платимо величезну ціну за це, тому що є і купа загиблих, і купа поранених. І коли люди будуть бачити ці відео, мені б хотілося, щоб вони відчули всю важкість, складність не лише нашої роботи, ні, а саме війни в нашій країні. Щоб вони побачили своїми очима, що це відбувається кожного дня.
Вже приїхали мої сільодочки. Добрий вечір. Контужені, осколочні і всі, хто тільки можна.